Ти пройшов шлях усередину. Ти навчився збирати розсипану енергію, керувати волею, тримати тишу. А тепер настав момент побачити далі. Точка сприйняття – це не місце в тілі, це фокус, через який ти сприймаєш світ. У більшості людей вона нерухома, застигла у звичному куті бачення. Вони дивляться, але не бачать, чують, але не відчувають. Живуть у вузькому промені уваги, де реальність повторюється, бо вони бачать лише знайоме. Розширення точки сприйняття – це не магія. Це момент, коли ти дозволяєш собі бачити більше, помічати деталі, які раніше проходили повз, відчувати рух енергії, зміни в просторі, реакції тіла, дихання, погляди людей. Коли ти змінюєш кут сприйняття, змінюється сам світ. Бо світ – це не щось стабільне, це дзеркало, яке реагує на твою увагу. Поглянь навколо, не оцінюй, спостерігай, не називай, відчувай. Зніми з речей ярлики, нехай усе стане новим, наче ти бачиш це вперше. Твоя свідомість не лінія, вона сфера, і сьогодні ти торкаєшся її меж. Вправа проста. Знайди момент, коли твій розум замовкає, і відчуй, що простір довкола живий. Не порожній, не байдужий. Він спостерігає тебе так само, як ти його. Дихай повільно. Відчувай спину, ноги, повітря на шкірі. Світ рухається, і ти разом із ним. Між вами немає межі, є лише обмін. Це і є розширення точки сприйняття, коли ти виходиш за межі звичного «я». І світ починає відгукуватись. Тут немає правил, тільки уважність і тиша, бо саме в тиші реальність відкриває справжнє обличчя. Світ говорить завжди. Просто не кожен готовий його слухати. Ми часто просимо знак, але коли він з'являється, не помічаємо, бо слухаємо шум думок, а не тишу, в якій живе відповідь. Ти вже бачиш ширше. Тепер навчися чути. Мова реальності не складається зі слів. Вона живе у збігах, у відчуттях, у випадкових зустрічах. Вона в тому, що тебе зупиняє, і в тому, що м'яко штовхає вперед. Раніше ти казав «співпадіння», тепер розумієш, що це дзеркало. Світ відгукується на твій стан. Коли стримуєш увагу, та коли ти спокійний, він тихо резонує, коли роздроблений, усе плутається. Цього тижня твоя практика – слухати світ усім тілом. Відчуй, як він реагує на тебе. Помічай дрібниці – тіні, кольори, інтонації. Якщо простір ніби змінює ритм, це не випадково. Не тлумач, не поспішай. Просто будь уважним. Реальність не потребує твоїх пояснень. Коли відчуваєш легкий поклик, зупинись і вдихни. Бо мова реальності – це не історії в голові. Це діалог без слів, де кожна твоя дія – запит, а кожна подія – відповідь. І якщо ти справді слухаєш, світ починає говорити прямо з тобою.
Коли ти мовчиш усередині, світ починає говорити, і цей діалог простіший, ніж здається. Ти робиш крок, і життя відповідає рухом. Ти мовчиш, і воно показує знак. Поступово ти відчуєш, це не ти йдеш крізь події, це події течуть через тебе. І тоді настає момент, коли світ перестає бути декорацією. Він стає співрозмовником, живим, уважним, твоїм. Іноді здається, що життя хаотичне, наче події сиплються без зв'язку, а ти просто реагуєш раз за разом, замість того, щоб рухатись. Та якщо зупинитися і придивитися, стає видно – у всьому є малюнок. Світ не безладний, він говорить із тобою, але не словами. Реальність спілкується відчуттями. Іноді це легкість, ніби двері самі відчиняються. Іноді це напруга, яка говорить саме «стоп». Іноді повтори, що шепочуть, ти ще не зрозумів. Навігація – це вміння чути цю мову, не логікою, а присутністю. Це коли ти перестаєш штовхати час, а дозволяєш подіям проявитись у власному ритмі, відчуваєш, де тебе тягне, де енергія тече природно, де все всередині каже «так», і ти просто йдеш. Життя – це не карта, це течія, де ти не турист, а частина самої води. Тому не варто питати куди, краще спитай, як зараз, бо правильний напрям завжди народжується з правильного стану. Навігація починається всередині, коли твої думки не змагаються між собою, коли серце не закуте у страх, коли ти знову відчуваєш світ як живий простір, а не як механізм, який треба виправити. Тоді все змінюється. Люди приходять вчасно, моменти складаються природно, а час ніби дихає разом із тобою. Пробуй цього тижня спостерігати за тим, як світ відповідає на твої стани, що трапляється, коли ти розслаблений, і що, коли напружений. Це твої орієнтири. Бо навігація – це не втеча від хаосу, а вміння бачити напрям серед руху. Це коли ти розумієш, реальність не проти тебе, вона разом із тобою. Цей тиждень про гнучкість свідомості, про здатність змінювати кут бачення, коли стара перспектива вже не працює. Ти навчишся виходити за межі звичного «я». Усе, що ти бачиш, не світ, а спосіб, у який ти дивишся на нього. Кожна людина живе у власному фокусі, у межах звички, досвіду, болю чи віри. Ми дивимось, але не завжди бачимо. Чуємо, але фільтруємо крізь старі історії.
Точка сприйняття – це не місце в просторі, це місце у свідомості. Там, де зупиняється твоя увага, там і народжується твій світ. Зміни фокус, і все довкола оживає інакше. Ще мить тому це здавалося тупиком, а тепер – уроком. Ще хвилину тому ти бачив хаос, а тепер – закономірність. Переміщення точки сприйняття – це мистецтво дивитися не очима, а присутністю. Коли ти не борешся з тим, що є, а дивишся під іншим кутом. Спробуй цього тижня просту практику. Коли щось турбує, не реагуй одразу. Зроби вдих, зроби крок усередину. Запитай себе, хто зараз дивиться? З якого місця в мені це сприймається? Іноді достатньо лише змінити точку уваги, і все перетворюється. Напруга стає досвідом, страх – напрямом, тінь – частиною цілісності. Чим вільніше рухається твоя точка сприйняття, тим глибше ти розумієш життя. Ти перестаєш бути фігурою на дошці і стаєш тим, хто бачить гру зверху. Не тому, що хочеш контролювати, а тому, що відчуваєш, усе, що є, вже взаємопов'язане. Світ не змінюється під тебе, він просто відкривається інакше, коли ти змінюєш спосіб бачити. Зупинись на мить. Усе, що ти бачиш навколо, це не минуле і не теперішнє. Це тінь твого колишнього стану. Справжнє майбутнє народжується не там, куди ти дивишся, а там, куди спрямована твоя свідомість. Майбутнє не десь там, воно розчинене в теперішньому. Кожен твій стан зараз – це нитка, що веде до певної події. І поки ти не усвідомлюєш, з якої точки ти твориш, майбутнє здається випадковим. Насправді воно не випадкове, воно відображення твоєї внутрішньої частоти. Коли ти зупиняєш рух думок, ти починаєш бачити безмежну кількість варіантів, наче дороги, що розходяться у тумані. Кожна з них уже існує. І все, що потрібно – обрати ту, яка резонує з тобою. Не силою, не логікою, а відчуттям. Відчуття – це мова поля. Поле завжди говорить тихо, і почує його лише той, хто всередині спокійний. Ти не мусиш передбачати майбутнє, ти можеш його відчути. Воно завжди поруч, як легкий натяк, як шепіт інтуїції, як теплий дотик зсередини, коли шлях твій. Проблема не в тому, що ми не бачимо майбутнього, а в тому, що ми занадто сильно дивимося у минуле, і тоді воно постійно переписує завтрашній день. Тому цього тижня твоя практика – прибрати шум минулого і побачити поле потенціалів. Запитай себе, який стан веде мене до життя, яке я відчуваю справжнім, хто я в тій лінії, де є ясність і спокій. Почни рухатись туди не дією, а увагою, бо майбутнє завжди відчуває, коли ти дивишся на нього з довірою. І тоді воно розкривається, як шлях, який завжди чекав саме тебе.
Є мить, коли дія народжується без зусиль, коли не потрібно примушувати чи переконувати себе, коли просто відчуваєш «ось це правильно». Це не логіка, не бажання, не реакція, це стан. Стан – це не емоція. Емоції змінюються, стан творить. Він не говорить словами, але через нього світ розуміє тебе. І все, що відбувається назовні, лише відлуння того, що ти випромінюєш із середини. Більшість намагається змінити обставини. Але поле не реагує на спроби, воно відгукується на частоту. І поки всередині сум'яття, зовнішній світ лишає його відбиток. Та коли в тобі є ясність, події самі знаходять свій порядок. Творення через стан – це не дія, а резонанс. Ти не шукаєш шляхів, ти відчуваєш напрямок. Не створюєш силою, просто дозволяєш виявитись тому, що вже дозріло. Цей процес нагадує тишу перед світанком. Зовні нічого не відбувається, але всередині народжується новий день. Коли твій стан цілісний, життя складається природно, без боротьби. Події, люди, збіги – все рухається в ритмі, що відповідає твоїй внутрішній хвилі. Ти не впливаєш на світ, ти налаштовуєшся з ним в унісон. І тоді все, що потрібно, приходить у свій час і своєю мовою. Творення – це не дія назовні, а стан, у якому світ стає продовженням тебе. Бо коли всередині є тиша, кожен рух стає молитвою, кожне слово – наміром, а кожен день – творінням. Творення – це не дія назовні, а стан, у якому світ стає продовженням тебе. Творення – це не дія назовні, а стан, у якому світ стає продовженням тебе. Згадай у думці найспокійнішу мить свого життя, де не було боротьби, сумнівів та очікувань, тільки присутність. Саме тоді ти був ближче до істини, ніж будь-коли. Є мить, коли все, що ти вважав зовнішнім світом, раптом стає частиною тебе. Повітря, яке ти вдихаєш, шум міста, дотик вітру, люди, що проходять повз. Усе це не окремі події, а продовження одного дихання. Єдність – це не втеча у спокій. Це відчуття, що навіть хаос має свій порядок, що навіть біль є частиною шляху, а тиша – не кінець, а форма руху. Ти більше не шукаєш сенсу, бо бачиш його у всьому. Кожен погляд, звук, збіг – це діалог між тобою та світом. І світ відповідає не словами, а ритмом. Єдність не знищує твоє «я», вона очищує його від зайвого, від масок, які ти носив, від страхів, які захищали, від думок, що розділяли.
Коли все це опадає, з'являється справжня форма. Не людина в світі, а світ у людині. Єдність – це коли ти не борешся з подіями, а проживаєш їх як частину великого цілого, коли кожен день стає діалогом із власним відображенням, коли немає більше «я проти», є тільки «я разом». І тоді розумієш, не ти йдеш шляхом, а шлях іде через тебе. Усвідомлення, що все єдине, не робить тебе пасивним. Навпаки, воно дарує ясність. Бо тепер кожна дія народжується з тиші, а кожен рух – із розуміння. Єдність – це не фініш, це стан, з якого починається новий рівень, де немає суперечностей між духом і світом, де воля, намір і дія звучать в одному ритмі. Бо коли ти цілісний, світ теж стає цілим. Є межа, за якою пошук втрачає сенс. Не тому, що відповідь знайдена, а тому, що вже немає питань. Те, що здавалося шляхом, виявляється колом, у центрі якого ти сам. Тиша не є порожнечею, вона як глибока вода, у якій усе відбувається без шуму. Там народжуються рішення, дозрівають події, відновлюється рівновага. Свідомість входить у стан ясності, де немає потреби тлумачити кожен рух. Ти просто сприймаєш, без судження, без напруги. І раптом бачиш, кожен фрагмент світу має сенс, навіть якщо він не очевидний одразу. Тиша поля – це не ізоляція. Це момент, коли все з'єднується у спільний ритм, коли події розгортаються природно, і ти відчуваєш у них закономірність, а не випадковість. У цьому просторі немає суперечностей. Є лише пульсація життя, яка рухається крізь тебе і водночас тримає тебе в собі. Ти не намагаєшся втримати тишу, вона просто стає твоїм середовищем. У ній не потрібно говорити, бо все вже сказано через присутність. Повернення – це не кінець подорожі, а момент, коли подорож і мандрівник стають одним. Усе, що було пройдено, зливається в досвід, який неможливо втратити. Тепер дія і спокій не протилежності, вони частини одного руху. І ти розумієш, не потрібно шукати гармонію, достатньо не втручатися в неї. Тут завершується подорож через волю, намір, силу і єдність. Тут свідомість зливається з життям, і починається новий рівень споглядання світу зсередини себе. Та пам'ятай, у тиші немає фінішу, є тільки прозора присутність, у якій усе триває. Ти пройшов шлях із восьми станів. Кожен із них відкривав не нове знання, а новий рівень тебе.
Крок за кроком ти розшаровував ілюзії, повертаючи собі чисте сприйняття. Ти збирав енергію, навчався втримувати її, спостерігати за собою без масок і тіней. Ти пізнавав волю як напрямок, а не як боротьбу. Ти зміщував точку сприйняття, бачив світ не очима, а присутністю. Потім намір почав діяти. Не як бажання, а як тиха сила, яка вирівнює реальність, коли ти узгоджений із собою. Ти читав знаки, вчився бачити закономірності, відчував, як світ говорить із тобою через події, як поле відповідає, коли ти звучиш точно. Ти торкався глибин, де світло і тінь уже не вороги, а дві сторони однієї суті. Ти став свідком, а потім частиною того, що спостерігав. Ти пізнав джерело сили, яке ніколи не було зовні. І ось тепер тиша, не порожнеча, не кінець, а стан, де рух народжується зсередини, де все відбувається без опору, бо все на своїх місцях. Тиша – це коли ти не шукаєш сенс, а просто відчуваєш, як він дихає в кожній миті. У цьому стані немає до і після. Є лише потік, який знає, куди рухається. І ти – частина цього руху, не як спостерігач, а як джерело напрямку. Те, що колись здавалося шляхом, тепер стало спокоєм, у якому народжуються всі шляхи. А щоб ти міг увійти далі, де усвідомлення стає творчістю, а намір – живою матерією реальності. Бо коли ти пізнав тишу, ти пізнав мову, якою говорить світ. І тепер, коли ти слухаєш, він слухає тебе.